Сьогодні розпочався Олімпійський тиждень в нашому ліцеї. Попереду ще багато цікавих подій, руханки, захопливі зустрічі з тренерами дзюдо та боксу, а також спортивні змагання, що допоможуть відчути справжній олімпійський дух.
Ми раді вітати вас сьогодні на урочистій церемонії відкриття Олімпійського тижня у нашому ліцеї без меж.
Просимо всіх учнів цього заходу заспівати гімн України.
Прошу усіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати наших полеглих. Зараз ми перевіримо, чи ви всі зібрані, чи дружні, чи вмієте працювати командою з класом, адже у нас сьогодні свято спорту.
Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо.
Право підняти прапор надається нашим спортсменкам, гравчиням футзальної команди «Олімп», ученицям 11 класу Ласковій Дар'ї та Іванченко Маргариті. Вітаємо оплесками!
Безмежно вітаємо з відкриттям Олімпійського тижня! Бажаємо яскравих перемог, командного духу та натхнення на нові досягнення.